Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу трішки показати свою роботу на протязі 3 місяців. Я вишиваю, це моя перша вишиванка, як я вже казала. І ось моя робота. До завершення ще довго. Це лівий рукав, це правий. Я вже його обшила і підготувала до з'єднання всіх деталей. Отака у мене буде вишивочка і уставочка одна, яка буде прикріплюватися з одного боку до рукава, а з іншого боку до спинки й переда. Так що оце моя робота. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається комусь те, що я почала. Дякую.